На який термін?
На рік.
І стає собі.
Тобто він і на проїжджу частину не буде виглядати.
Нікому не заважає. Ні, не, ні, ні, ні.
Ні фаркопом, ні колесом, нічим.
Ні.
Ні антени.
Ставлю проект рішення.
Які пісні будуть звучати? Українською мовою чи російською?
Що-що?
Пісні якою звучать?
А почему на двух? Ему за электроэнергию заплатить только 20 тысяч надо, чтобы подключить.
Українською мовою чи російською?
Я не зрозумів про українською.
Українською.
На 5 лет давайте.
Так. Спокійно, спокійно. Я ставлю проект рішення на голосування. Прошу підтримати проект рішення.
Станіслав Анатолійович, при умові, що на рік.
Да. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ігор Анатолійович, ви. 9. Я вас вітаю.
Дякую.
Конфлікт завершений, конфлікт фактично відбувався. Торгуйте, працюйте і...
І не давайте собою маніпулювати.
Да.
Ми виконали всі свої обіцянки, які давали на вулиці Гоголя. Тим підприємцям, які прибрали свої мафи, надали місця для торгівлі. От. Там немає зауважень, немає проблем, немає застережень архітектури будівництва, підготовлено місце і так далі. Є домовленість з підприємцем, що він приводить свою споруду в належний вигляд, бо вона трохи в такому захаращеному стані. От. Оце прийшлось досягти.